Представники районної та міської влади приїхали до гуртожитку Хомутецького фахового коледжу, де зараз проживає близько сімдесяти внутрішньо переміщених осіб. Як розповідає голова Миргородської районної ради Наталія Гирка, основна мета акції «Даруємо тепло» – це допомогти теплими речима людям, які тікали від війни, нічого з собою не маючи.
Ідея виникла тоді, коли влітку, буваючи в громадах, спілкуючись із внутрішньопереміщеними особами, стало зрозуміло, що вони абсолютно не підготовлені до зими. Ті люди, які вирішили залишитися на Миргородщині, їм ми вирішили допомогти теплим одягом. Долучилися різні фонди, іноземні фонди, і Ротарі клуб, це американці направляли, і через гуманітарний фонд з Полтави, з Італії приходили речі. На сьогодні сто п'ятдесят пакунків підготовлено. І я дуже надіюся на те, що люди, отримавши ці пакунки, дійсно будуть зігріті теплом наших навіть сердець, тому що все це від чистого серця допомога, яку ми на сьогодні реально можемо організувати.
За словами керуючої справами виконавчого комітету міської ради Антоніни Нікітченко, гуртожиток Хомутецького фахового коледжу – одне з основних місць масового проживання внутрішньо переміщених осіб, яким вкотре надають допомогу.
Ми вже неодноразово відвідували, зустрічалися з цими людьми, надавали різноманітну допомогу, починаючи від побутової техніки, завершуючи, давали і ковдри, давали і матраци, і засоби гігієни, і продукти харчування. Сьогодні приїхали напередодні початку опалювального сезону дізнатися, які проблеми є у цих людей, які тут проживають, це більше сімдесяти осіб. Ну, дізналися, що потрібно зараз їм найнеобхідніше. Звичайно, будемо старатися допомагати.
Пані Оксана приїхала на Миргородщину у травні з Краматорську Донецької області. Відтоді проживає у гуртожитку Хомутецького фахового коледжу.
Сьогодні ми отримали теплі речі. В основному це для дітей. Ну і поки ми були там, то на себе, і на сестру, і на меншу дитину її сестри ми теж знайшли ці речі. С моменту, когда приехала я, я всем довольна. Никогда меня никто не обделил ничем. Всегда можно подойти попросить. Все, что есть, Ольга Михайловна поможет, откликнется. Нет, где-то что-то найдет. За тот момент, когда находились мы здесь, на День защиты детей, у меня ребенок получил очень хороший набор. Несли мы с ним вдвоем. И так тоже выдавалось, и постельное, и одеяло, то, что для нас, для личного, и просто в общежитии. Еще привозили комплект постельных, по пару Наборов кастрюль, сковородок выдавалось именно на этаж. Выдавались макароны, там, допустим, спагетти, рис, также тушенки, консервы. То б- то бишь стараемся, ну, и готовить с того, что есть. Ну, картошку, это понятное дело, такое там, э, овощи, фрукты детям, ну, такое, сладости, это понятно. То, что, чего всегда, то, что основное, оно как бы давалось, и оно как бы еще есть, ну, в небольшом запасе, поэтому этим как бы пользуемся. Вот. э, Была потребность в электрических плитах, когда полетели они все. Также мы обратились, нам их выдали. Бойлер также у нас поломался, у нас был новый один, тот, который привозили. Михайловна заменила на второй этаж. Ну, с любой проблемой можно подойти, всегда ее решат.
Загалом до акції «Даруємо тепло» долучилося чотирнадцять з сімнадцяти громад Миргородського району.